Слухаю команду менеджерів, але не звільняю.
Одного разу я запустила замовлення в роботу, забула про нього на тиждень, а клієнт весь час чекав схему на узгодження.
Ну, це не дуже добре. В принципі, клієнти не повинні так довго чекати, тому це запишемо е, у блокнот, але олівцем.
Одного разу я підготувала прорахунок клієнту на п'ятдесят тисяч більше, а іншому на наступний день на п'ятдесят тисяч менше баланс в природі.
Е, ну, треба виправити таку ситуацію і рахувати все чітко. Так не можна робити.
Одного разу передала е, конструктору неправильну схему, він зробив так, як я сказала, а клієнту сказала, що винен конструктор, а не я.
Ну, в принципі, клієнта це не повинно турбувати, а конструктор повинен робити все вірно. Але молодець, що ситуацію виправила. За таке не будемо звільняти.
Одного разу я переплутала чати, скинула друзям схему на погодження, а клієнту запрошення на вечірку.
Е, Я, я думаю, клієнту сподобалось, він прийшов. <laughs>
<laughs> На жаль, ні.
В принципі, це можливо, але треба замінити чати.